Добрий день. Це мультик про те, як скейтбордисти е, будуть падати, ну і типа ламати собі ноги. Або руки, що там вийде. Цей мультик я назвав Скейт два. Це мультик е, я вже об'яснив. Починаємо. Це відео для тих, хто любить займатися скейтбордистом. Скейтбордистом. Короче, хто, хто хоче бути скейтером. Ну, по-перше, це дуже больно. Ми продемонструємо пару випадків. Перший випадок номер один. А, а, о, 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 о. І так стукається кожен. Тепер мій брат продемонструє наступний трюк. І це, і це буде день за днем. Будь ласка, будьте обережні, коли робите ці трюки. Багато людей страждають зараз і лежать в лікарні.